Добрий день. Тема: перетворення графіків функцій. Розглянемо, як за допомогою графіка функції y дорівнює f від x побудувати графік функції y дорівнює f від x плюс b. Побудуємо графік функції y дорівнює x квадрат. Графіком функції є парабола. Побудуємо параболу. Побудуємо графік функції y дорівнює x квадрат плюс 2. Ордината точки графіка функції y дорівнює x квадрат плюс 2 більша від ординати точки графіка функції y дорівнює x квадрат при заданій абсцисі на 2. Тобто кожну із точок графіка потрібно перенести на 2 одиниці вверх. Отримаємо графік функції y дорівнює x квадрат плюс 2. Побудуємо графік функції y дорівнює x квадрат мінус 3. Складемо таблицю і звернемо увагу, що ордината точки при заданій абсцисі графіка функції y дорівнює x квадрат мінус 3 буде меншою на 3 від відповідної ординати точки y дорівнює x квадрат. Щоб отримати графік функції y дорівнює x квадрат мінус 3, потрібно кожну точку графіка функції y дорівнює x квадрат опустити на 3 одиниці вниз вздовж осі y. Узагальнимо, щоб одержати графік функції y дорівнює f від x плюс b, потрібно графік функції y дорівнює f від x перенести на b одиниць вгору вздовж осі ординат, якщо b більше нуля, і на мінус b одиниць вниз вздовж осі ординат, якщо b є менше нуля. Нехай дано графік функції y дорівнює f від x, потрібно побудувати графік функції y дорівнює f від x плюс 5. Щоб побудувати графік заданої функції, потрібно графік функції y дорівнює f від x перенести вздовж осі y на 5 одиниць вгору. І отримаємо графік шуканої функції y дорівнює f від x плюс 5. Побудуємо графік функції y дорівнює f від x мінус m, використовуючи графік функції y дорівнює f від x. Побудуємо параболу y дорівнює x квадрат і складемо таблицю для побудови графіка функції y дорівнює x мінус 2 до квадрату. Звернемо увагу, що дана функція набуває однакових значень із функцією y дорівнює x квадрат у точках, абсциси яких на 2 більші, ніж відповідні абсциси точок графіка функції y дорівнює x квадрат. Щоб побудувати графік заданої функції, потрібно змістити кожну точку графіка функції y дорівнює x квадрат на 2 одиниці вправо вздовж осі х.
Побудуємо графік функції y дорівнює x плюс 3 до квадрату. Складемо таблицю. Абсциси при однакових ординатах будуть відрізнятися від абсцис точок графіка функції y дорівнює x квадрат на 3, тобто будуть на 3 меншими. То, щоб отримати графік заданої функції, потрібно перенести кожну точку графіка функції y дорівнює x квадрат вздовж осі абсцис на 3 одиниці вліво. Узагальнимо, щоб одержати графік функції y дорівнює f від x мінус m, досить графік функції y дорівнює f від x перенести на m одиниць вправо вздовж осі абсцис, якщо m є число додатне, і на мінус m одиниць вліво вздовж осі абсцис, якщо m є число від'ємне. Побудуємо графік функції y дорівнює k помножити на f від x, використовуючи графік функції y дорівнює f від x. Використаємо параболу для побудови графіка y дорівнює 2 помножити на х квадрат. Коефіцієнт k дорівнює 2. Складемо таблицю. Ординати точок даного графіка будуть відрізнятися від відповідних ординат точок графіка функції y дорівнює х квадрат при певній абсцисі у два рази, тобто будуть два рази більшими. Побудуємо графік заданої функції. Кажуть, що графік функції y дорівнює х квадрат розтягнули у два рази від осі абсцис. Побудуємо графік функції y дорівнює 1 друга помножити на х квадрат. Ордината, як бачимо, при заданій абсцисі в два рази менша, ніж ордината відповідна точки y дорівнює х квадрат при тій самій абсцисі. Побудуємо графік. Парабола більш розтягнута, наближається до осі абсцис. Кажуть, що графік функції y дорівнює х квадрат стиснули в два рази до осі абсцис. Тобто підсумуємо: графік функції y дорівнює k помножити на f від x, де k більше нуля, можна отримати, замінивши кожну точку графіка функції f від x на точку з тією самою абсцисою та з ординатою, помноженою на k. Графік функції y дорівнює k помножити на f від x отримано з графіка функції y дорівнює f від x в результаті розтягнення в k разів від осі абсцис, якщо k більше одиниці, або в результаті стискання в одиниця поділити на k разів до осі абсцис, якщо k більше нуля, але менше від одиниці. Побудуємо графік функції y дорівнює мінус f від x. Побудуємо параболу y дорівнює x квадрат і побудуємо графік функції y дорівнює мінус x квадрат. Ординати точок графіка функції y дорівнює мінус х квадрат протилежні до відповідних ординат при заданій абсцисі точок y дорівнює х квадрат. Тобто графік функції y дорівнює мінус f від x можна одержати, якщо відобразити відносно осі абсцис графік функції y дорівнює f від x. Кажуть, що графік функції y дорівнює мінус f від x симетричний відносно осі абсцис графіку функції y дорівнює f від x.
Побудуємо графік функції y дорівнює мінус f від x, коли задано графік функції y дорівнює f з x, тобто симетрично відобразимо даний графік відносно осі ОХ. Побудуємо графік функції y дорівнює 3 помножити на арифметичний квадратний корінь із х плюс 4 відняти 5. Область визначення функції проміжок від мінус 4 включно до нескінченності. Побудуємо графік базової функції y1 дорівнює арифметичний квадратний корінь з х. За допомогою графіка цієї функції вітки параболи побудуємо графік функції y. Побудуємо графік функції y2 дорівнює 3 помножити на арифметичний квадратний корінь з х. Для цього графік функції y1 розтягнемо три рази від осі абсцис, тобто ординату кожної із точок збільшимо в три рази. Отримаємо графік функції y2. Щоб отримати графік функції y3, що дорівнює 3 помножити на арифметичний квадратний корінь з х плюс 4, графік функції y2 перенесемо на 4 одиниці вліво вздовж осі абсцис. І щоб отримати графік функції y, графік функції y3 перенесемо на 5 одиниць вниз вздовж осі ординат. Отримаємо графік функції, який потрібно було побудувати. Розглянемо, як за допомогою графіка функції y дорівнює f від x побудувати графік функції y дорівнює модуль f від x. Модуль розкриваємо з плюсом, якщо f від x більше або дорівнює 0, і з мінусом, якщо f від x менше 0. Графік функції y дорівнює модуль f від x збігається з графіком функції y дорівнює f від x на тих проміжках, де f від x більше або дорівнює 0, і на тих проміжках, де f від x є менше нуля, графік функції збігається з графіком функції мінус f від x, тобто графік функції f від x симетрично відображений відносно осі абсцис. Ось нехай задано графік функції y дорівнює f від x, побудуємо графік функції y дорівнює модуль f від x. Частину графіка, де функція додатна або дорівнює нулю, зберігаємо, а частину графіка, де функція від'ємна, симетрично відображаємо відносно осі іксів. Отримали графік шуканої функції. Розглянемо, як за допомогою графіка функції y дорівнює f від x побудувати графік функції y дорівнює f від x по модулю. Розкриємо модуль. Якщо x більше або дорівнює 0, то y буде дорівнювати f від x, тобто графік функції y дорівнює f від x по модулю збігається з графіком функції y дорівнює f від x, і якщо Х менше нуля, то y дорівнює f від мінус х, тобто графік функції y дорівнює f від x по модулю збігається з графіком функції y дорівнює f від мінус х. Узагальнимо графік функції y дорівнює f від модуль x, отримано із графіка функції y дорівнює f від x. При невід'ємному x графік функції f від x зберігаємо, а при від'ємному x отриману частину графіка симетрично відбиваємо відносно осі OY. Ось нехай задано функцію y дорівнює f від x. Якщо x приймає невід'ємні значення, то частину графіка зберігаємо. І при від'ємних x абсциси при заданих ординатах набувають протилежних значень. Тобто графік функції симетрично відображаємо відносно осі OY. Графік функції y дорівнює g від x утворено внаслідок перетворення графіка функції y дорівнює модуль x. Задати функцію y дорівнює g від x за допомогою формули. Побудуємо графік функції мінус модуль x, перенесемо графік функції вздовж осі х на 3 одиниці вправо, опустимо графік функції на 2 одиниці вздовж осі y вниз, розтягнемо 4 рази від осі абсцис. Отримаємо графік функції g від x дорівнює мінус 4 помножити на модуль x мінус 3 і відняти 2. Побудуємо графік функції y дорівнює 6 поділити на x плюс 1 і плюс 2. Для побудови графіка використаємо графік функції y дорівнює 6 поділити на x, графіком є гіпербола. Побудуємо гіперболу. Щоб побудувати графік функції y дорівнює 6 поділити на x плюс 1 і додати 2, потрібно графік базової функції y дорівнює 6 поділити на x перенести на одну одиницю вліво вздовж осі ОХ і плюс 2, значить на 2 одиниці вверх вздовж осі ОY. Перенесемо осі, які є асимптотами для графіка функції y дорівнює 6 поділити на х, це прямі, до яких графік функції наближається, але ніколи їх не перетинає. І побудуємо графік шуканої функції. Завдання для самоперевірки. Дякую за увагу. До побачення. Слава Україні!